Вітаю вас! Продовжуємо цикл передач «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гостем нашої передачі є професор Львівського національного університету імені Івана Франка Богдан Гудь. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Богдане, ви досліджуєте україно-польські конфлікти новітньої доби. В польській історіографії україно-польський конфлікт на Волині розпочинається одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Як на вашу думку, коли зародився цей конфлікт на Волині?
Ну, скажу відразу, що те, той факт, що польська історіографія зводить генезу українсько-польського конфлікту на Волині сорок третього — сорок четвертого років до міжвоєнного періоду, явно не відповідає історичній правді. Французький вчений Даніель Бовуа ще в вісімдесятих роках минулого століття і підтвердив цей факт. В дев'яностих роках сказав, що те, що відбувалося на Волині у сорок третьому — сорок четвертому році, причини цього треба шукати в відносинах в кріпосницькому селі в першій половині дев'ятнадцятого століття. Отже, генеза тих подій сягає поділів Польщі і входження е, Волині до складу Російської імперії.
Скажіть, а чому конфлікт виник саме на Волині? Адже входили і різні інші регіони в склад Речі Посполитої, але на Волині він загорівся з такою великою силою.
Ну, по-перше, подібний конфлікт існував також в Східній Галичині. Однак в цьому році, значить, припадає сімдесята річниця тих подій, які мали місце на Волині у сорок третьому, власне, влітку сорок третього року, ви сказали, одинадцяте липня. Але фактично ці події почалися ще раніше, з перелому сорок другого — сорок третього років. І, власне, чому, чому саме, чому саме Волинь? Ви розумієте, що специфіка Волині полягає в тому, що тут і в міжвоєнний період переважаючими були впливи не націоналістів, а комуністів. Специфіка Волині полягає в тому, що тут оцей клубок протиріч, який нагромадився за часів існування Другої Речі Посполитої, був значно гостріший, чи значно складніший, скажімо так, ніж в Східній Галичині. Ця ненависть до поляків чи неприязнь до поляків формувалася тут принаймні протягом півстоліття. В дев'ятнадцятому столітті це робила Російська імперія, і тому волинські селяни з успіхом придушили, скажімо, січневе повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року. Про що польська історіографія говорить дуже неохоче, українська взагалі дуже мало звертає на це уваги, принаймні сучасна українська історіографія. Перед Першою світовою війною православне селянство Волині, про це теж чомусь говориться дуже мало, належала до Союзу руського народу, тобто до Чорної сотні. І центром оцього чорносотенного руху була Почаївська лавра. Фактично керівником, організатором Чорної сотні був архімандрит Почаївської лаври, лаври Віталій Максименко. Всі селяни, повторюю ще раз, належали до Чорної сотні. В сімнадцятому-вісімнадцятому році ці землі знаходилися під впливом, ідейним впливом більшовиків. І в цих роках волинське селянство практично дощенту знищило велике польське земельне володіння, принаймні в східній частині Волинської губернії. У західній міжвоєнний період воно відродилося значною мірою, в східній частині, звичайно, вже ні. Але національна свідомість на Волині була значно нижчою, ніж в східній Галичині. І тому те, чого прагнув волинський селянин, це була, було прагнення землі. Сотник українських січових стрільців Дмитро Вітовський, який в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був з агітаційною поїздкою на Волині, власне, підкреслив дуже низький рівень свідомості національної волинського селянства і цитував волинських дядьків, які говорили, що було би лучше, якби Росія повернулася, тоді, може би, землі було більше і водка би потаніла. Константи Сроковський, спеціаліст східних питань і посланник польського прем'єра Сікорського, який відвідав Волинь на початку двадцятих років двадцятого століття, підкреслював, що, власне, ситуація на Волині є вибухонебезпечна в зв'язку з національною і економічною політикою польських властей. І підкреслював особливість темпераменту волинського селянина, який, на відміну від, скажімо, білоруса чи галичанина, здатний до, скажімо так, антисуспільних дій більшою мірою, ніж оточуючі чи етноси, чи, скажімо, навіть представники інших регіонів України. Значний вплив на ситуацію на Волині мала так звана ревіндикаційна акція тридцять сьомого — тридцять дев'ятого років. Навернення православних на католицизм, так, і нищення православних церков на Волині. Треба сказати, що, скажімо, Марія Домбровська, супутниця життя Станіслава Стемповського, попереджувала, що Польща буде платити страшну ціну за подібні акти насильства над православними, як це мало місце в Гриньках. Знаєте цей факт, навернення корпусом охорони пограниччя жителів Гриньок на католицизм. Якщо ж говорити про руйнування українських церков, то знаний польський історик, здається, мистецтва, професор Хшановський згадував, що коли його батько довідався про процес руйнування православних церков на Волині, на Західній Волині, він бігав по хаті, кричав, проклинав уряд, Славоя і навіть самого Сміглого, і казав, що русини нас тут всіх виріжуть, без жалю виріжуть. Тобто польські чинники, представники польської інтелігенції мали свідомість, що подібна національна політика на воєнні, на Волині в міжвоєнний період може допровадити до, до вибуху. Але повторюю ще раз, тут йшлося першою, значною мірою не про проблеми е, національного характеру, а про, про проблеми, як я вже говорив, етносоціального характеру. Е, до цього треба додати політику осадництва на Волині і цивільної колонізації волинських земель, власне, в тих регіонах, де відчувався брак землі.
А прошу вас,
І це, власне, загострювало неприязнь корінних мешканців до тих прибульців і стали од... теж ще однією запальною іскрою, яка допровадила до ситуації е- періоду Другої світової війни.
прошу вас, охарактеризуйте політику осадників на Волині, її роль у загорянні цього конфлікту.
Я б не сказав, що вони були, скажімо, рушієм цього конфлікту е- пізніше, так?
Так, бо вона була виселена.
Однак, однак, коли почався процес цього осадництва, то відношення до осадників було надзвичайно вороже. Ну як інакше міг волинський селянин відноситися до прибульця, який діставав в кілька разів більше землі, ніж був його особистий наділ, і, власне, на тих теренах, де вже проблема землі існувала. Місцевий селянин не міг збільшити свого наділу, тому що ця земля, яка вивільнялася в процесі парцеляції, передавалася значною мірою військовим осадникам і цивільним колоністам. Виконувати роль опори влади на цих теренах ці колишні військові могли. І, власне, тому ці військові осади планувалися створювати в прикордонних зонах. І, власне, там вони мали виконувати водночас функції і зміцнення польського елементу, так, і протистояти можливій агресії з боку Радянського Союзу. Тобто це мала бути опора польськості на цих землях. Військові осадники, заслужені ветерани польського війська.
Пане професоре,
Але е, я хочу сказати, що е, відношення до осадників було двояке.
Мається на увазі, що місцеві селяни говорили їм, що ми до вас, як до людей, не маємо ніяких, як кажуть, закидів. Але ми ніколи не вибачимо вам, що ви зайняли нашу землю. Е, є різні оцінки відносин між осадниками і місцевим населенням. Зокрема, воєвода Юзевський е, вже в другій половині тридцятих років е, стверджував, що відносини є цілком лояльними, що осадники сприймаються місцевою людністю цілком позитивно. Позаяк місцева людність, використовуючи факт, що ці колишні військові, ну, не надто розумілися на сільському господарстві і орендували в них землю. Зрештою, під час сільськогосподарських робіт вони могли там щось собі заробити. Е, відносились до них, як кажуть, цілком нормально. Але оце внутрішня нехіть, про яку я сказав на початку, що селянин не міг вибачити осадникові того, що він забрав їхню землю, звичайно, світ, ну, був причиною того, що рано чи пізно оця неприязнь прихована могла вилитися в неприязнь цілком відкриту.
Скажіть, будь ласка, все-таки існувала певна політична репрезентація в польському сенаті, в польському сеймі. Чи дійсності прислуховувалася до цього питання польська держава, чи вона ігнорувала українське питання?
Якщо говорити суто про Волинь, ви розумієте, що це українське питання було дещо іншим, ніж в Східній Галичині. І пов'язане це в першу чергу з тим, що специфікою Волині були, повторюю ще раз, сильні прокомуністичні впливи, та, брак національної свідомості. І, власне, це давало надію польській державі на асиміляцію цих теренів, тобто інтеграцію Волині з центральною Польщею. І, власне, в зв'язку з цим від двадцять дев'ятого року воєводою Волині був Генрик Юзевський, так, який провадив так звану волинську політику, яка полягала на тому, щоб кращих представників оцих провідних верств українства залучити до е, будівництва приязних стосунків даних теренів з польською державою. Тобто проводив фактично політику державної асиміляції, не національної асиміляції, а державної асиміляції. Цією метою створилися, наприклад, утраквістичні школи, так, де викладали і українською мовою, і польською, щоб учні знали і цю мову, і цю мову. Більше того, після смерті маршалка Пілсудського в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, фактично вся дотихчасова робота, яку виконував Юзевський, була змарнована, тому що політика на Волині в другій половині тридцятих років стала чисто ендецькою.
Політика роблена під гаслами народової демократії. Придушення всього українського, придушення національної свідомості українців і зміцнення польськості цих теренів. Власне, з цією метою проводилася політика навернення на католицизм, позаяк було виявлено в лапках біля двох мільйонів е- представників так званої дрібної шляхти, яка на цей час вже була повністю українізована, і перевести її назад на польські, на польську мову, на польську культуру, на польські традиції було надзвичайно складно. І навіть всіма засобами польської держави вдалося навернути на католицизм не більше десяти-дванадцяти тисяч осіб з двох мільйонів. Це були, звичайно, крапля в морі. Але політика, як писав пізніше сам Юзевський, виховання ненависті до всього, що було українським, мусила допровадити до того, щоб вибухнула ненависть чи ширилася ненависть до всього, що було польським. І, власне, на цьому вграли і комуністи, і націоналісти. Причому, повторюю, впливи комуністичні на Волині були значно сильнішими, ніж націоналістичні. І їхня специфіка Волині полягала в тому, що націоналісти використовували соціальні гасла комуністів, а комуністи використовували соці... національні гасла націоналістів. Так чи інакше, все зводилося до того, що комуністи твердили, якщо ти хочеш соціального визволення, ти повинен позбутися пана поляка. Націоналісти твердили, якщо ти хочеш національного визволення, то ти теж мусиш позбутися поляка. Тобто ворог був один і в комуністів, і в націоналістів, і тому нічого дивного, що, власне, в свідомості волинського селянина поляк був джерелом всіх їхніх проблем, які розв'язати можна було тільки ліквідувавши, власне, поляків.
Репрезентацію оцих комуністичних впливів це була ка пе зе у, комуністична
Це була ка пе зе у і так званий сельроб.
сельроб.
Сельроб, який знаходився під впливами комуністичними. ОУН мала в цей час на Волині значно менші впливи, приблизно, скажімо, якщо говорити про чисельний склад, організаційний склад, це було більше як наполовину менше.
Саме розпалювання цього конфлікту приписується польській історіографії Організації українських націоналістів і Українській повстанській армії. Чи дійсності це так, на вашу думку?
Повторюю ще раз, що до Першої світової війни антипольські настрої ширила Чорна сотня, у міжвоєнний період це робили комуністи переважно. Але повторюю ще раз, що їхні гасла збігалися з гаслами націоналістичними – ліквідувати поляків. Тому ОУН в роки Другої світової війни прийшла вже на підготовлений ґрунт. Але Якщо би не було цього ґрунту, то О У Н навряд би чи вдалося розвинути таку антипольську акцію в такому масштабі. Підкреслю, що на тих теренах, які не входили до е, польської держави, антипольська акція була абсолютно невдалою. Вона не, ну, її не вдалося зорганізувати, тому що селяни були абсолютно байдужими на антипольські гасла Організації українських націоналістів. Це підтверджують, власне, і польські історики і публіцисти, зокрема Богдан Скарадзінський звертав увагу своїх співвітчизників, що по той бік Збруча ніяких антипольських акцій не було. Значить, можна сказати, що О У Н, піднімаючи повстання проти поляків, керувалося, керувалося національною ненавистю. Але залучити волинського селянина на свою сторону воно могло тільки при допомозі соціальних гасел, які використовували комуністи ще в міжвоєнний період. Також не часто звертають увагу на той факт, що з метою притягнення селян до деполонізаційної акції Дмитро Клячківський в серпні тисяча дев'ятсот сорок третього року видав так званий земельний декрет УПА, згідно з яким безземельні чи малоземельні волинські селяни отримали наділи з земель колишніх польських землевласників, а також з земель, які залишилися по польських колоністах і осадниках. На думку польського дослідника Збігнєва Ковалевського, це відіграло дуже суттєву роль в залученні селян на бік УПА. Ну, зрештою, коли ми говоримо про це ж одинадцяте, одинадцяте липня, так, УПА в цей час нараховувала сім-вісім максимум тисяч чоловік. УПА Північ, так, УПА на Волині. Скажіть, будь ласка, чи такі сили могли б одночасно атакувати понад сто, як твердять польські історики, населених пунктів, де проживали поляки? Для атаку на, атаку, атаки на одне село, ну, треба не п'ятдесят чоловік, треба принаймні п'ятсот чоловік. Якщо п'ятсот помножити на сто, то виходить п'ятдесят тисяч. Давайте, як кажуть, порахуємо, і тоді буде зрозуміло, звідки взялися ті сили, які допомагали УПА ліквідовувати поляків.
Сьогодні в польському Сенаті зареєстровано кілька законопроєктів, де ОУН, УПА, дивізія ес ес Галичина, Українська допомогова поліція визна-, визнаються як злочинні організації. Чи дійсності це так? І скажіть, будь ласка, чи можемо ми знайти порозуміння з польськими науковцями, польськими науковими колами щодо україно-польського питання, зокрема на Волині? Чи дійсності це можливо на сьогоднішній день, чи ні?
Ну, принаймні, скажімо так, це є дуже складно.
Дуже складно.
А в чому складність полягає?
Складність в тому, що польська історична наука знаходиться під пресією суспільної громадської думки. І зараз, контактуючи навіть зі своїми, як ви кажете, здравомислячими колегами-істориками, я відчуваю, що вони просто побоюються сказати вголос свою думку відносно тих процесів чи нагнітання цієї істерії, яка зараз відбувається в Республіці Польща. Тому, ви бачите, вони не йдуть на контакт, вони не прагнуть діалогу. Те, що відбулося в Лю-, в Любліні першого, бодай же, лютого поточного року, засвідчило, що польські історики не хочуть діалогу. Заява Павла Залєвського про те, що нема чого вже історикам вивчати, все і так зрозуміло, теж свідчить про те. А він, до речі, це євродепутат, є професійним істориком і головою форуму українсько-польського розуміння. Його заява є фактичним відходом від тих, від тої дискусії, яка відбувалася на українсько-польському форумі, де я, зокрема, від української сторони мав головну доповідь. Ви розумієте, чому польські історики не хочуть сприймати тієї концепції, яку я розвиваю у своїй книжці? Тому що відповідальність за той стан волинського селянства, який існував у міжвоєнний і воєнний період, українці не несуть. Їх виховували до вісімнадцятого року російська держава, скажімо так, верніше до сімнадцятого року російська держава. Від дев'ятнадцятого року ці терени Західної Волині знаходилися під владою Польщі. Як е, мені видається правильно, говорить низка польських істориків, це була селянська війна і громадянська війна. А такі війни, як ми знаємо, є особливо кривавими. Коли точиться селянська війна, то сподіватися на пощаду чи на гуманність надзвичайно складно. Як кажуть, немає нічого страшнішого, ніж селянин, озброєний тільки кілком, чи вилами, чи сокирою, і сусід, якого він ненавидить. Е, але, повторюю ще раз, якщо ми приймемо, власне, таку концепцію розвитку волинських подій, то це буде некорисно, ну, насамперед, полякам. Тому що, виявляється, не тільки націоналісти несуть відповідальність за те, що сталося, а взагалі весь перебіг тих подій, вся ця кумуляція причин, яка відбулася на теренах Волині в роки Другої світової війни, було причиною цього. Бо якщо говорити так, як говорять польські історики, то скоро ми договоримося до того, що українці взагалі були винними в розв'язанні Другої світової війни.
Так, так підходити не можна до цього питання, і тому ми закликаємо польських істориків реально подивитися на ці події, врахувати також той факт, що ця війна була, скажімо так, взаємною, що польська сторона ліквідовувала також ні в чому невинне українське населення тільки тому, що воно було українським. І ми маємо на це численні факти, які я приводжу, зокрема, в польському виданні цієї книжки. Якщо ми так будемо комплексно підходити до цього питання, то ставити тезу про те, що те, що відбулося на Волині, було геноцидом, що це було людобуйством, як кажуть поляки, буде справою неможливою. Тим більше, що, скажімо, той же Яцек Куронь підкреслював, що там, де українці мали чисельну перевагу, втрати були більші по, по стороні поляків. Але там, де поляки мали чисельну перевагу, зокрема на Закерзонні, в сорок п'ятому сорок шостому роках, більші втрати були по стороні українців. Це є абсолютно логічно. І тому ми хотіли би, щоб польська сторона вийшла на діалог. Польська сторона на цей діалог наразі не йде. Навіть коли дивитися на список вчених українських, які запрошені на конференцію, яка відбудеться двадцять сьомого червня поточного року в президентському палаці, то, власне, це підтверджує той факт, що поляки запрошують тільки осіб, які їм, скажімо так, вигідні. Можна сказати так, вигідні. Ігор Ілюшин, який поділяє погляди Гжегожа Мотики про те, що волинські події мали чисто політичний характер. Юрій Шаповал, який знаний як дослідник джерел, але не інтерпретатор волинських подій. Станіслав Кульчицький, який багато років очолює підручникову комісію з українського боку, яка не принесла ця робота цієї комісії жодних очікуваних результатів. Тому подібний підбір істориків, звичайно, буде спричиниться до того, що ця конференція буде грою в одні ворота, де українці не зможуть представити своїх аргументів, де українці не зможуть поставити під сумнів цієї тези, яку головний креатор цієї тези, професор Мотика, в низці випадків притягує буквально за вуха. Пишучи, наприклад, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році напади на польські війська з боку українських націоналістів в Галичині, та, були предвісником майбутніх кривавих чисток на Волині. Але ні словом не обумов... об, е, ні слова не говорить про те, що в той же самий період подібні напади на польські війська мали місце і на Волині. Але організаторами цих виступів були не націоналісти, а комуністи. Бачите, ніби все правильно, а водночас дещо не так.
І, власне, біда в тому, повторюю ще раз, що польські історики зараз знаходяться під впливом громадської думки. І ця думка, яка зводиться до того, що пам'ять про Волинь – це є святе, ну а в польському суспільстві пам'ять про, про це є, очевидно, найважливіше. Як з іронією гіркою писав Яцек Курень, коли що пам'ять – це найважливіше, а правда і реальний здоровий роз, ну, глузд відходять на задній план. І тому в тій ситуації, ну, мені важко щось передбачити, бо, направду, я наразі не бачу, не бачу світла в кінці тунелю.
Щиро дякую вам за розмову.
Дякую.
Гістем нашої програми був професор Львівського національного університету імені Івана Франка Богдан Гудь. Ми шукаємо правду, важку правду, але ми її обов'язково знайдемо. До нових зустрічей!